Привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми будемо грати в Tycoon симулятор строителя. Зараз кладемо пол якийсь, не знати. 5, дивіться, 50 доларів у мене вже є. 150. Ого. Будемо зараз ставити тут скрізь. Такі недорогі будемо класти. Ой. Що це зі мною? Рестарт. Респавнимось. Все, ми респавнились. Зараз будемо строїти дом, як ви бачите. Гараж це буде. О, дивіться, який великий гараж. 25 пол. Чи що? А, двері. 25 доларів двері. 15 доларів це. Це якийсь ганок. Дивіться, стіна вже є. А в нас вже не вистачає грошей. Все. А у нас тут зібралась і немала купа грошей. Так що ми будемо зараз строїти. Двері є в нас. Тут є. Все, на дворі ми закінчили строїти, напевно. Спереді тільки. Зараз ми заходимо в дом і стіни. Ще купляємо стіни. Стіни такі дорогі, що чи мені грошей хватить на них? А що це таке тут має бути? Добре, пішли зараз за грошима. Нам дуже багато треба грошей. У нас вже 555 доларів було. 689 доларів у нас є. Хватить нам на стіни чи ні? Як ви думаєте? Да, хватає. Стіни. А, вже появляються стіни. Так. Все, нема вже. Так швидко гроші закінчуються. Жалко, що тут немає якихось перших машин. Ну, тут то має бути. Ні, 1000 доларів перша. А остання скільки стоїть? 750 тисяч. Представляєте, скільки нам зараз купити на ню? Складати це все робити. Ну, ми зараз построїмо, будемо багато получати грошей. Так, все, пішли знову.
Ой, вже через вікна не пройдеш. Тут ще хтось строїться. Підемо давайте зараз до нього. Дивіться. А було би класно, щоб ми ще один дом построїли в одній грі. Оце мій скін. Знову забираємо гроші. І давайте підемо строїти зараз. Дивіться, що ми вже зробили. Починаємо строїти тільки дом. Це що в нас тут має бути? Ще другий поверх, ще знизу. Так, напевно, це в нас кухня. 280 доларів треба. 250. Мені 5 доларів не вистачає. Ну, що це за проблема? Так. Ми гроші зібрали. А, да, тепер зібрав. Ой, що це робокси? Мені вибивають робокси, робокси. Телевізор? Його можна включити? Все. Телевізор у нас робить. Построїмо, думаю, зараз цю комнату. Не хватає нам знову грошей. Йдемо знову за грошима. І так завжди. Зараз я дострою цю комнату і буде включено. А зараз на екрані бачите, скільки в мене людей не підписані і хто проголосував за Roblox. Сьогодні знову буде опитування. От ми вже цю комнату достроїли. Так що будемо приступати до другої комнати. І грошей у нас теж вже мало. 50 доларів ми в секунду получаємо. Ну, а ви посчитайте, за скільки секунд ми зможемо добити 1000 доларів.
Все, ми перший поверх достроїли. У нас є 2500 доларів. Ми получаємо 60 доларів в секунду. Ну, на 10 доларів більше, ніж тоді. А зараз я тут бачу якесь радіо є. Ой. Де ці двері? Що це за. Ого. Гроші 10 тисяч доларів. Представляєте, потрібно. Що думаєте, тут буде? І тут, напевно, басейн буде якийсь. Ну, ми пішли на другий поверх. Думаю, там якісь будуть. Ого, такі дорогі 500 доларів. Ну, думаю, ми зробимо. Дивіться, який вже у нас замок вистроюється. Ми ще перший поверх не доробили. Куди ми пішли? Дивіться, ще щось тут є. Дивіться. Ще тут багато чого є. Не вистачає грошей. Ну, ми зараз підемо за грошима. Дострою я ще перший поверх. Ну, ви це все будете бачити. Ну, а ми погнали. Ми достроїли нижній поверх, мінус перший. Зараз будемо достроювати перший. Дивіться, ви бачили, що в мене було на першому, мінус першому поверсі. Тут там була спальня і ванна. Тут теж спальня, напевно, буде. Ну, тут ми грошей більше потратимо.
Використаємо більше. Тут що має бути. Ну, а ми вже й достроїли перший поверх. Так, все. Добудували перший поверх ми. Йдемо зараз подивимося, скільки в мене грошей є. 7 тисяч. І в мене тут сусід теж строїться. Ой, тільки починає. Ну, а ми вже перший поверх закінчили. 91 долар в секунду. Можна считати 100 доларів. Зараз побігли на другий поверх. Так, через кухню бігти нам. І на верхній поверх аж. Нам ці вже 600 доларів нічого. 500 теж. Ще стіни. Стіни, стіни, стіни. Ще щось. А грошей то вже не хватає. Ой, це ми назад побігли. Побігли зараз. Забіжи. Ой, ще 50 доларів якісь. А, це ж гараж у нас строїться. І грошей у нас 38 доларів. У мене вже 102 долари в секунду. Що ми не можемо забрати? Геймпас знову вибиває мені. Зараз достроїмо ще гараж, щоб считало, що ми зробили так. Все. Зараз пішли за грошима. Я можу в другій серії куплю машину. Дивіться, вже якийсь замок у нас є. Знову побігли. О, сусід наш прийшов до нас. Сісти можна, можна воду включити. У нас телевізор робить ще. Дивіться, як багато тут грошей потратимо. Думаєте, ні, не вистачить нам. Так, куди ми сіли? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і буде ще більше крутих відео. От і все, у нас гроші вже закінчились. Ну, підемо. Ого, дивіться, що сусід вже собі построїв. Ну, а ми будемо прощатися. Всім пока. На зв'язку був Mr Frizi. Ми грали в Roblox симулятор Tycoon. Зараз покажу. От мій нік. Підписуйтесь, заходьте, додавайте мене в друзі. Будемо разом грати. Ну, всім пока!